Бог раніше говорив до людей різними способами. Хто чув, хто не чув, хто хотів чути, хто не хотів чути. Так і сьогодні. І все залежить від серця людини. Наскільки серце розположено почути. Не те, що я хочу почути, а те, що Бог говорить, щоб я почув. Бо багато є людей, які хочуть чути те, що їм до вподоби. От це їм подобається, вони чують і приймають. Це не подобається, не чують і не хочуть чути. Це неправильно. Бог по-різному говорить, тому хай Бог благословить і поможе нам. Я хочу сьогодні говорити про те, як ми чуємо і чи ми чуємо взагалі. Це є важливо, тому що Христос говорив до людей того часу, коли Він прийшов, кажуть, мають вуха і не чують. Читаю 35 розділ, пророк Єремія, з 14 віршика, друга половина і 15. Я безперестанно говорив вам, говорив з раннього ранку, і ви не послухалися мене. Я посилав до вас усіх рабів моїх пророків, посилав з раннього ранку і говорив: наверніться кожен від злого шляху свого, і виправте поведінку вашу, і не ходіть за іншими богами, щоб служити їм. І будете жити на цій землі, яку я дав вам і батькам вашим. Але ви не прихилили вуха свого і не послухалися мене. Це старий заповіт. Може хтось говорити, що це в старому заповіті було. Але новий заповіт, книга Відкриття, я теж хочу зачитати, яке відноситься безпосередньо вже до нас. Ну, то було до євреїв, до Ізраїля. То було через пророк. Сьогодні це говориться до нас. Третій розділ, я прочитаю такі слова. Ось стою я при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моєму, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквям. Слава Богу!
Слава Богу!
Хто має вуха, хай чує. Ну, зрозуміло, а хто не має вух?
Як йому почути, хто вух не має? Ну, вуха всі мають. Як я цитував перед цим, Христос сказав, мають вуха і не чують. Тут говориться, хто має вуха, хай чує. Я думаю, що тут, які сидять на цьому місці, всі мають вуха, духовні вуха. Ці звичайні вуха всі люди мають, але тут говориться про духовні вуха нашого серця, в якому стані знаходиться моє серце перед Богом. Написано, всі водимі Духом Божим суть сини Божі. Чим я вожуся? Чи я чую голос Божий, чи я не чую, чи я ходжу за голосом своєї плоті. Знаєте, в плоті теж є вуха. В плоті є вуха, в тілі нашому є вуха, і людина водиться похотями тіла свого. Але ми, які народжені згори, ми маємо водитися Богом. Важливі слова сказані, як колись було сказано до євреїв. З раннього ранку Бог посилав пророків, щоби навернути їх із недоброї дороги. Вони стали на недобру дорогу. І Бог навертав, но по упорству злого серця свого вони сказали, ми не хочемо, нам так подобається, нас не чіпайте, да скільки можна докоряти, да скільки можна. Знаєте, чому Бог докоряє? Кого я люблю, тих докоряю. Якщо сьогодні з цього місця звучать слова докору до наших сердець, це Бог тебе і мене любить.
Слава Богу.
Бог докоряє. Но якщо тут будуть проповідники, які будуть льстити вашому слуху і говорити тільки добре, це обманщики, які будуть обманювати вас. Стережіться таких. Но вам це до вподоби, нам це подобається, такі гарні слова говорити. Ми є спасенні, ми написані в книгі життя, ми посаджені на небі, нас чекає вічність з Богом, ми будемо проводити завжди з Богом. Але чекайте, людині властиво обманюватися, людині властиво відклонятися, людині властиво даже заблуджуватися. І як то добре, коли хтось тобі каже, це не ця дорога, ти не на правильній дорозі, от цею йди дорогою. Ні, мені тут подобається, тут ширше, тут комфортніше, тут пространніше, тут мені подобається. Щось мені пригадується приклад, який от, між Авраамом і Лотом.
І Авраам говорить до Лота: давай вибирай, ми є родственники, нам не потрібно сваритися, ти направо, я наліво, я наліво, ти направо, вибирай. І Лот вибирає комфорт. Лот вибирає сторону Йорданську. Лот вибирає як сад Господній. Там річка, там зелень, там комфорт, там отдых. Но потім він стінав і мучився в праведній душі своєї. Но людина сама вибрала. А Авраам залишився в пустині. Авраам залишився в пустині, і Бог проговорив до нього. Бог проговорив до Авраама. Як важливо не там, де ти знаходишся, а там, де ти знаходишся, Бог говорить до тебе і ти чуєш Його голос. Це найдорожче чути голос в своєму серці, як було нагадано, що на сторожу потрібно стати, щоб почути, що Він скаже в мені. Ну якщо я не на сторожі свого серця, почую я голос Божий чи ні? Зможу я відлічити, чи це Божий голос, чи це голос цього світу? І каже слово Господнє, вони не прийняли слово. Вони пророків повбивали. Вони відхилили своє вухо, щоб чути. Хто їх заставив відхилити? Людина сама відхиляє. Я пригадую знову історію, яку Стефана, якого побивали каміннями. Він говорив слово від самого Бога, щоб покаялись, щоб навернулися, а вони затикали вуха свої. Вони затикали вуха свої і не хотіли слухати, їм це не подобається. Сьогодні наскільки може церков, якщо це Лаодикійська церква, і це безпосередньо слово відноситься до нашого періоду, то ми в недоброму стані. Я в загальному кажу. Якщо Лаодикійська церква і ті слова, які я прочитав, що Христос стоїть і стукає, тобто Христос поза, знаружі стукає. Він має бути всередині, а він знаружі стукає. Тобто люди так полюбили цей світ, народ Божий так полюбив цей світ, що він витиснув Христа із свого серця, із своєї середовища. І Христос стоїть зовні, і Він стукає: я хочу бути з тобою, я хочу бути в тобі, я хочу вечеряти з тобою, почуй голос мій, відкрий своє серце. Що характерно, це диявол тільки Вторгається, диявол вломлюється, він ламає вікна, він ламає двері, як те торнадо, і він людиною оволодіє, хоче оволодіти людиною. Но Христос, Він стукає. Христос просить дозволу, відкрий своє серце. Я ввійду в нього, я буду вечеряти з тобою, тобі стане добре, тобі стане хорошо, но почуй, що це за стук такий? Що це за стук? Це стук голоса Божого. Я прочитав це місце, це стук голоса Божого. Ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій. Стою і стукаю, якщо хто почує голос мій. Ну, звичайно, стук – це голос Божий. І тепер дивіться, його потрібно почути. Це раз. Не казати Господь зі мною, Господь в мені, якщо він зовні. Якщо він зовні, то цей стук, голос, пусти мене, потрібно почути. Перше почути, а друге відчинити. Якщо я чую, я не вправі відчинити. У мене було декілька разів, коли в мій дім стукають, а я не хочу його пустити, ту людину. Просто я не хочу. Я вправі її не пустити чи ні? Вправі. Я не хочу впустити. Постукала, постукала і пішла. Я чув цей стук, чув, але я не впустив. Но я можу, а друге положення, я навіть можу вийти на зустріч. Я можу вийти на зустріч, зустріти його при вході в двері, зайдіти, як Авраам вийшов і сказав: Господа, зайдіте в дім, вам умиють ноги, вам приготують і поїсти. Він вийшов, зустрів і це все зробив. Перше почути голос Божий. Я скажу, це нелегко, потрібно стати на сторожу. Друге, відчинити двері свого серця. Я так бачив одну картину, де Христос стукає в двері. До речі, вона у нас в селі є картина, де Христос стукає в двері, і ручки немає знаружи. Ручки немає. Потрібно її зсередини відкрити. Тобто Христос не вторгається, не ломається. Він просить, щоби відчинили. І тоді буде вечеря. І така велика привілегія дана, ка переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моєму. Скажіть, це важливе таке переможцеві сісти на престолі моєму.
А що потрібно перемогти? Перемогти самого себе. Якщо людина перемогла себе, від багатьох речей нам потрібно відмовитися. Від багатьох речей сьогодні. Потрібно відмовитися. І коли я відмовляюся і перемагаю це, я тоді впускаю Христа. Тому що дім зайнятий, в мене багато є різних речей, які потрібно викинути, звільнити. Христос хоче зайти. Пам'ятаєте, коли для Христа приготовили комнату, вона велика, вона світла, вона прибрана. І вони там робили вечерю. Там вони вечеряли, він і 12 учеників. Людина приготувала своє серце для Христа. І якщо це так, і Лаодикійська церква – це є ми, які живемо останнього часу, нам потрібно зупинитися, як той же пророк Єремія в 6 голові каже: зупиніться на дорогах ваших, роздивіться, розпитайте, де дорога добра, і йдіте по ній. А вони як сказали? Ні, ми не підемо, голосу ми не будемо слухати, ми не будемо поступати так, нам подобається так. Людина робить вибір. Людина робить вибір, і багато людей, віруючих людей, сьогодні Слово Боже звучить, вони зробили вибір. Я хочу ще один приклад навести про Давіда. Давіда, який був людина по серцю Божому, який виконав всі бажання Божі. Ви спитаєте, а що він не грішив? Так, він грішив. Гріхи були, великий гріх був один, другий, вбивства, такі гріхи, що... Але він залишається муж по серцю Божому. Як же так людина, яка зробила блуд, людина, яка вбила іншу людину, і вона є по серцю Божому? Тому що він не був лицеміром. Він і навіть і згрішив, то він каже: я згрішив перед тобою, Господи. Він, який любив Бога, який стремився до Бога, який був водимим Богом. І він виконав всі бажання Божі. Він пострадав, да. Він за це поніс за свої гріхи. Но він виконав ізволення Божє і спочив. І дивіться, була війна з филистимлянами.
Була війна з филистимлянами. <clears throat> Читаю 2 Самуїла, 5 розділ, 22 віршик. І знову прийшли филистимляни і розташувалися в долині Рефаїм. І запитав Давид Господа, і він відповів йому: не виходь їм назустріч, а обійди їх з тилу і підійди до них з боку шовковичного гаю. І коли почуєш шум, ніби хтось іде по вершинах шовковичних дерев, тоді вирушай, бо це Господь вийшов перед тобою, щоб уразити филистимське військо. І зробив Давид так, як повелів йому Господь, і розбив филистимлян від Гефи до Гезера. Була війна, бо дуже багато воював Давид. Навіть сам Бог докорив його, каже, що ти багато пролив крові. При Давиді саме більша була держава Ізраїль. Дуже велика була держава, дуже потужна була держава. І це заслуги Давида. Знаєте, що він воював так добре, що він завоював всі території? Що він великі території завоював? Ні, Давид був з Богом. Давид був з Богом, і він розширив свої приділи. Так само, коли ми будемо з Богом, ми будемо розширати своє серце. Буде багато що вміщатися в нього, багато ми будемо там бачити, що в своєму серці, багато будемо отримувати відкриття від Бога в своєму серці. І коли ця війна була, Давид питав Бога: Господи, Ти будеш зі мною в цій битві, Ти будеш зі мною в цій війні, я не зможу їх одоліти, але з тобою я зможу. Як Павел каже, я все можу в укріпляючим мене Ісусі. Коли укріпляє Господь людину, вона все може. Все може. Но коли Бог залишає, вона нічого не може. Вона нічого, вона стає звичайною людиною, яка Бог залишає її, і вона нічого не може. Но з Богом людина багато що може. І Давид питає Бога: Господі, як мені йти? І Бог дає корективи. Каже, ти не йди в лобовую, ти зайди з тилу. Але умова була. Я зачитаю ще раз цю умову. І коли почуєш шум, ніби хтось іде по вершинах шовковичних дерев, тоді вирушай, бо це Господь вийшов перед тобою, щоб уразити филистимлян. Слава Богу!
Слава Богу!
Коли ти почуєш, я говорю сьогодні, щоб ми чули голос Божий. Якщо ти почуєш, Знаєте, я от <clears throat> інший переклад, такі ось слова. Как только ты услышишь в верхушках тутовой рощи шум шагов, то поспеши, ибо Господь пошел перед тобою, чтобы разбить войско филистимское. Якщо ти почуєш, коли ти почуєш шум, тут написано, що почуєш шаги. Що це за шаги такі по верхушках тутових дерев? Це каже, коли ти почуєш, як потрібно, знаєте, вітер може шум давати, дерева можуть хитатися від вітру, але тут щось надзвичайне і щось більше. Вітер хитає дерева, це не то. Це потрібно, щоб Господь пішов. Його не видно, але його можна почути. І почути ці кроки, які робить Господь. І тоді <clears throat> немедли, і тоді швидко поспішай, іди за Господом. Як важливо, щоб Господь ішов впереді. Коли почуєш ти, що Господь пішов, тоді я маю робити певні кроки, я маю щось робити. Але те, що я маю робити, Бог за тебе і за мене не зробить. <clears throat> Я пригадую, один брат свідчив, каже, приїхали до нього, щоб обстежити машину, бо їдуть вони в далеку дорогу. Коли їхати в далеку дорогу, потрібно обстежити машину, чи ти доїдеш з пункту А в пункт Б, щоб потім не сталося щось по дорозі. І коли він приїхав, обстежив, то каже, той, що обстежив, каже, потрібно шарову міняти. Шарова вже на грані. Ну, водії знають, що таке шарово. Це може бути смерть. Це відлітає колесо, це на швидкості, це <clears throat> недобре. Її потрібно робити. А він каже, цей водій, а ми будемо молитися. Знаєте, от коли потрібно робити, то потрібно робити. А коли потрібно молитись, то потрібно молитися. Потрібно відрізняти ці дві речі. Якщо в тебе шиферина лопнула на криші і вода тече в хату, то не потрібно молитися. Потрібно залатати ту дирку, брати драбину і вилазити і міняти. Або по-швидкому, як не зможе заміняти, хоч тазика підстав, щоб вода не пройшла до хату і не повредила ремонт. Молитися не потрібно, потрібно робити.
І коли потрібно шарову поміняти, потрібно поміняти, а не молитися, ми будемо молитися. То добре, да, є моменти, які виключні моменти, що потрібно дійсно, нема як міняти. А коли ти на станції техобслуживання, коли ти вже на тому місці, де тобі зможуть поміняти за якихось 15 хвилин, і ти кажеш, ми будемо молитись, ми поїдемо, то всьому свій час. І коли Бог каже, почув ти, якщо почув, то немедлі вирушай, іди за Господом, буде перемога. Но коли підеш впереді Бога, буде поразка, якщо Бог ззаді. І якщо Бог стукає за дверима твого чи мого серця, то йти далі, продовжувати далі служити Богу не потрібно. Потрібно зупинитися на своїй дорозі. Зупинитися, Господи, я не чую голос Твій, відкрий мої вуха. Каже Христос, і не звернуться до мене, щоб я ісцілив їх. Як важливо визнати, я глухий, я сліпий, духовно я маю на увазі. Коли людина визнає це, Боже, дай мені очі, я хочу бачити. Я не чую твій голос в серці своєму, відкрий мої вуха. Тоді Бог зробить і це. Но коли людина каже, я чую, як я наводив колись про бабушку, яка не бачила, може я нагадаю, вона не бачила, виганяє корову, то держить за хвіст корову і жене, щоб череду вигнати. А коли так вона ходить орієнтировочно по своєму подвір'ї, в домівці, вже привикла, але вона не бачила. О. І одного разу йде, сидять жінки там і кажуть, ой, ой, дивіться, бо курчатка, курчатка, наступите на курчатка, бо вони маленькі там бігають. Та я бачу, бачу. Вона не хотіла, до речі, вона була віруюча, вона не хотіла показати, що вона не бачить. Каже, я бачу, бачу. І вона ходила і на зібрання, з Бачмановки ходила, і в Перемишль на зібрання там з іншими людьми. От. Але коли людина не хоче показати, що я не бачу і не чую, кого вона обманює? Вона обманює сама себе. Вона зможе сісти на престолі Божому. Та вона на Христа не впустить в своє серце. Я його на якихось моментах свого життя витисну з свого серця. І я ходжу на зібрання, і я співаю, і я молюся, но Христос вже поза моїм серцем. А Христос хоче сидіти на троні твого і мого серця. Хай Бог допоможе нам, хай Бог дасть нам зрозуміти. Давайте ми помолимося за